Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми поговоримо про те, чому болять коліна і чому використання різного роду мазей, примочок, медикаментів, внутрішньосуглобові ін'єкції, вправи не допомагають. Що дійсно потрібно робити, щоб мати здорові коліна, щоб вони не хрустіли, не боліли і рухомість зберігали аж до 100 і більше років. За статистикою, проблеми з колінними суглобами на протязі свого життя має більше 80% людей на планеті. І що є важливим, що по даним сучасної медицини і досліджень самих останніх, що артроз і артрит молодіють. Уже є зміни навіть у учнів у других, у третіх класах, чого, наприклад, не було 20 чи 30 років тому. З чим же ж це все пов'язано? Давайте спробуємо у цьому питанні розібратися. З класичної точки зору, те, що мене як лікаря навчали у медичному університеті, це є в основному дефіцит якихось мікроелементів, тобто неправильне харчування, не таку воду ми вживаємо, малорухливий спосіб життя, ожиріння сюди відноситься, якісь аутоімунні процеси. Тобто завжди це якийсь такий набір певних слів, які би людині в тому соціумі, де вона живе, можна було пояснити, що з тобою щось не так. Але є один цікавий момент, наприклад, чому є люди, які не дуже добре харчуються, мають надлишкову вагу, живуть там до 90, до навіть 95 і до 100 років, але при цьому не мають проблем із суглобами. І саме оці факти підтверджують те, що ніякої генетики не існує. Того, що, наприклад, там от в мене в бабусі боліли, в батька чи в мами боліли, тепер в мене болять і в моїх дітей болять. Адже ж це ж воно є, значить це генетично? Ні. Це помилкові твердження. І вони ґрунтуються не на вірному розумінні причин виникнення змін у нашому організмі, які на сьогоднішній день медицина весь час намагається пояснити через якісь дефіцити. Но в основному це є дефіцит знань. У цьому відео ми не будемо розбирати з вами такі причини, як травми, там спортивні травми, побутові травми і отруєння різного роду там важкими металами, які також можуть призводити до руйнування кісткової системи. Ми проговоримо з вами про виключення, які складають 99%, чому у людей болять коліна. Перше, що заважає людині зрозуміти істинні причини і їх перевірити, це те, що її ще з маленького віку, чуть ли там не з садочка, не з народження навчають тому, Що біль являється негативною ознакою або негативним сигналом, який сигналізує про порушення у організмі. І тому, коли, наприклад, в подальшому житті, там, в дорослому вже житті, чи вже там, коли людина в похилому віці, вона відчуває біль, де б то не було, вона тут же це розцінює автоматично, навіть не задумуючись, як дефект себе. Але є один цікавий факт, адже кожен лікар-медик, вивчаючи на другому курсі медичного університету фізіологію, нормальну фізіологію, знає, що люба тканина у нашому тілі заживає через запалення. І ознаками цього запалення, верніше, є 5 основних ознак цього процесу. Це набряк, це біль, який залежить від ступеню набряку, це підвищення температури тіла, локальне або загальне, також тимчасове зниження функцій, тобто неможливість його використовувати, ну і розширення капілярів, почервоніння виникає. Ось і все. І ці всі реакції, вони необхідні і запускаються нашим організмом для того, щоб допомогти йому відновитися. То тому чому ж тоді ці процеси руйнують наш організм? Що тут не так? А не так усе у поясненні. Тому давайте з вами зараз детально розберемо всі прояви захворювань суглобів з точки зору комплексного підходу, де організм – це не набір кісток чи м'язів, окремо живущих самих від себе, а це цілісна структура, яка має центри управління і рецептори, які дають змогу нашому мозку визначати і орієнтуватися у зовнішньому світі, який нас оточує. І так, коли ми собі живемо спокійно, у нас в нашому житті все чудово, у нас ніяких змін ніде не відбувається. І харчування, прийом води, фізичне навантаження тут відіграють роль, но вони не призводять ні до яких дискомфортів. Звичайно, якщо ви там не голодуєте, або ви не намагаєтеся там підняти вагон. Але коли ми потрапляємо в умови, які словами ми можемо описати як зниження самооцінки локальне, я ще детально про це розкажу, у нас будуть відбуватися зміни саме в колінних суглобах, і ви це всі можете перевірити. Як тільки ми попадаємо в умови, це ще може виникати в дитинстві, де ми не такі успішні у фізичних параметрах наших. Наприклад, є хлопчик, який в садочку швидше пробіг, догнав м'яч, тобто я не такий швидкий, як він.
Я не можу підтягнутися стільки раз, як він. Я не можу віджатися від полу такі, скільки раз, як він. Я не можу там щось те. Тобто є хтось, хто кращий за мене. І мене це розстраює. Тобто я попадаю в умови, де мої фізичні здібності не такі ефективні, як оточуючих. І автоматично запуститься процес у нашому організмі і будуть задіюватися саме колінні суглоби. Далі, коли вже дитинка підростає, наприклад, ходить і займається якимось спортом. І ось тут тренер каже: почекай, сьогодні ти не будеш грати у футбол, почекай на лаві запасних. Або ні, ти не будеш там бити штрафний, заб'є, наприклад, інший, і він забиває. Тобто кругом, де тебе відсторонюють від відповідальності, скажімо, там, де команда виграє. Далі потім починається дитинка рости. Така ж сама ситуація трапляється на роботі, в сім'ї, там, де ти є неефективний. Ти раніше бігав, стрибав, займався спортом, жив у своє задоволення, а тут, наприклад, у жінки вона завагітняла. І тепер вона вже не може рухатися так, як раніше, бо їй важко, вона сприймає це. Або, наприклад, раніше я займався спортом, підтягувався, бігав, плавав, а тепер я мушу сидіти в офісі. Тобто я не такий, як був раніше. Раніше я був спортивний, а тепер ні. Це умови. Ми про це не думаємо. Також нам постійно говорять про те, що надлишкова вага. Коли у вас є вага, то це все це важко для ваших суглобів. Автоматично, як тільки вага у вас піднімається, ви починаєте вагу розцінювати як дефект себе. Тобто ви не такі ефективні. Всі ці умови, їх в соціумі може бути величезна кількість, описується одним словом – зниження самооцінки у фізичних параметрах. І тоді починають відбуватися зміни на рівні наших суглобів. Які? Як тільки ми в ці умови потрапили, тобто ми не думали, а з моменту, коли тебе посадили на лаву запасних, або ти коли не догнав якогось хлопчика, або коли ти маєш сидіти в офісі, або ти завагітніла та й починала набирати вагу, це умова, в якій ти далі продовжуєш жити. І ти це тепер вважаєш себе неефективним, тут же відбувається активація відповідного центру на рівні головного мозку і дається команда на суглоб коліна. Що буде відбуватися? Як тільки є ці умови, у нас відбувається стоншення хрящової тканини. За рахунок чого? За рахунок того, що кальцій і інші мікроелементи починають вимиватися з цієї структури і процес відновлення зупиняється. Да, якщо він протривав один день, нічого не буде. Але якщо ми й далі продовжуємо там тижнями, днями, в цій самій секції знаходитися, в цьому ж самому садочку, на цій ж самій роботі, в цих ж самих сімейних стосунках, все це призводить до того, що в нас що виникає вимивання мікроелементів із тканини хрящової, кісткової, сухожильної, зв'язок, і вони стають слабкі.
І порушується те, що нам розповідають, трофіка. Це виникає не від того, що ви погано харчуєтесь, чи ви там фізично щось піднімаєте, це від того виникає, як ви бачите світ і як ви розцінюєте себе безпосередньо у цьому світі. І це відбувається, щоб краще вам це зрозуміти, принцип цей краще зрозуміти, що це не якась катастрофа трапляється у вашому житті, це банальне життя. Уявіть, будь ласка, як капелька води капає на камінь. Вона нічого не може зробити міцному каменю. Але якщо вона капає кожну секундочку, то що відбувається? Поступово, поступово в цьому місці, куди попадає капелька, виникає вм'ятина. Як капелька води може руйнувати камінь? Ви це все знаєте. Ви знаєте це в поговорках, що вода камінь точить. Так і тут. Якщо ми постійно знаходимося в цих умовах, наш суглоб змінюється. І щоб краще це уявити, уявіть бджолині соти. От коли мікроелементи вимиваються із хрящової або кісткової тканини, то буде ось така структура. І цей стан назвуть артроз. Болів немає. Цей стан призводить ще до наступних симптомів. Це зменшується кількість внутрішньосуглобової рідини. І фактично першим симптомом тут появляється те, що суглоб починає щолкати. Спочатку трошки, потім все більше і більше, потім починає заклинювати. Але болю немає, він виникає тільки коли цей суглоб заклинить, тільки тоді. А так нічого не болить. Чим далі цей процес триває, кістка деформується. Що там виникає? Остеопороз. І кажуть, о, це у вас кальцію не вистачає. Бо дивіться, мало кальцію в кістках, досліджують денситометром, і дійсно там мало кальцію. Значить, треба його більше їсти, треба давати вітамін Д. Ні, ви не усунули умови, в яких знаходиться людина. Ви з них не вийшли, бо той хлопчик і далі ходить в ту ж саму секцію, де тренер садить його на лаву запасних. Він і далі не може догнати м'яч і забити гол. Та сама людина і далі сидить на роботі і не може отримати що? Підвищення. Він знову не може піти в зал чи піти на рибалку, тому що йому треба бути на роботі. Тобто ми живемо постійно в цих умовах. І якщо ми з них не виходимо, наша кісткова система змінюється. Хочете ви цього чи не хочете. Це рефлекторна реакція. Хочу ще раз підкреслити, що симптомів болів нічого не буде. Набряків не буде. Будуть тільки деформації та зменшення внутрішньосуглобової рідини і щелчки. Клацає, кажуть, суглоб. Але як тільки ми вийдемо з цих умов, наприклад, ми змінимо школу дитині, да? Ми почнемо хвалити дитину, дитина заб'є гол, чи в секції там десь займе якийсь розряд, там, чи на роботі підвищення. Тобто відбудеться позитивний момент. Фактично це відбувається автоматичне підняття своєї самооцінки, у нас тут же організм розпочне процес відновлення кістки. Яким чином? А через отих 5 ознак запалення. Туди, в тканину навколо суглоба закачується вода, Це призводить до чого? До підвищення внутрішнього тканинного тиску і відчуття болю. Він набрякає, червоніє, підвищується локальна температура тіла. Температура тіла підвищується може від 37,5 до 39,5. Чому? Тому що саме ця температурний режим забезпечує відновлення сполучної тканини у нашому організмі. Менша ні і вища ні. Саме ця. Тому при загоєнні м'язів, кісток, сухожилків, зв'язок, лімфатичних капілярів буде саме така температура, а не інша. І тепер уже цей діагноз називають артритом, запаленням. І ось коли ця кістка чи суглоб, чи хрящ починає там відновлюватися, до чого це призводить? До повного відновлення, скажете ви? Ні! Тому що коли в нас відновлюється сухожильна тканина, то в тому місці, де вона була змінена, в кінці загоєння її завжди буде більше, чим було до початку цього процесу. Тобто в тому місці, де був остеопороз, якщо він повністю заживе, там буде що? Тканина плюс, тобто стане більше кістки. Така ж сама ситуація з м'язом, така ж сама ситуація з сухожилком, така ж сама ситуація з хрящом, тобто там тканини буде більше. І якщо цей процес знецінення себе знову повториться, знову остеопороз, знов тканини більше, знову остеопороз, знов тканини більше. І тепер кісткової тканини в тому місці, що відбувається як розростання. Кажуть, остеофіти наросли. Або в народі починають розказувати, що це солі в суглоб відкралися, треба лікувати, виганяти солі. Треба вигнати звідси неправильну інформацію. Бо таким чином ви не просто солі свого організму виженете, а ви своє життя свого організму виженете за допомогою тих методів, які вам пропонують. І от саме ці моменти, коли у нас є болі, дискомфорт, обмеження рухомості, все ж називається запаленням, людям невірно пояснює медицина і переконує їх в тому, що саме це початок хвороби, саме це погано. І тепер, як тільки ці симптоми виникли, людина що? Не може знову рухатися, тобто їй важко піднятися по сходах, бо болить коліно. Вона його не може зранку розігнути, вона не може пересуватися як раніше, вона тепер не може підбігти до трамвая, до тролейбуса і до всього іншого. Тобто вона фізично не може бути ефективною як раніше. І тепер, будь ласка, напишіть зараз в коментарях, що це запустить, яку це реакцію запустить. І якщо ви написали, що людина знов почне обесцінювати себе, то ваша відповідь була вірною. І тепер саме процес заживання, який неправильно трактується, неправильно пояснюється, знову заганяє людину куди? В активну фазу рефлексу обесцінення себе і знову виникає стоншення м'язевої кісткової тканини. І тут найважливішу роль у цьому процесі відіграє лікар, тому що його словом, тобто його словами фактично, це як вирок людині, що тепер, коли у вас оце проблеми з суглобом, якщо ви нічого не будете робити, то ви станете інвалідом, ви перестанете рухатися.
Треба потім буде міняти суглоб, треба там буде вирізати. І ось ця фраза лікаря фактично тут же робить людину в майбутньому в його голові ким? Інвалідом. Тобто недієздатним, що ще знову більше посилює остеопороз і рефлекторну реакцію. Напишіть зараз також, будь ласка, в коментарях, як вам лікар прогнозував ваш стан або ваше, так сказати, погіршення вашого стану в минулому, коли вас розпухало коліно там, чи виникала біль. Напишіть, будь ласка, поділіться своїм досвідом. І ось коли цей процес загоєння розпочинається, він іде, є біль. Людина замість того, щоб заспокоїтися і створити правильні умови для відновлення, тобто це спокій, легке навантаження, менший прийом рідини, ми ще про це з вами поговоримо, вона починає включати фізично, вона починає інтенсивно ці суглоби розробляти, робить фізичні вправи, мастить кремами, але в неї не виходить справитися з біллю і з тим дискомфортом так швидко, як вона очікує. І що знову вона попадає? Знову в умови обезцінення. Чому? Бо вона невірно розцінює прояви в тілі. І це призводить знову до перезапуску рефлексу. Получається такий замкнутий круг. Що не робиш для того, щоб стати здоровим, постійно нічого не виходить. А і не вийде. Тому що неправильне розуміння про анатомію, неправильне розуміння про причини виникнення, неправильне розуміння про процеси загоєння і неправильна допомога. Бо біль виникає не тому, що ваш суглоб руйнується, а тому, що ваша тканина заживає. І щоб краще вам це зрозуміти, є два приведу простих приклади. Перше, коли ви торкаєтеся до гарячої сковорідки, автоматично у вас спрацьовує захисна реакція. Яка? Ви відсмикуєте руку. Відсмикнувши руку, ви знаходитеся в повній безпеці. Температура на ваше тіло вже не діє. І тільки після цього у вас появляється пухир, у вас почервоніє палець, у вас він починає боліти, ви не можете певний час ним рухати. І що ви робите? Ви його в холодну воду кладете, щоб зменшити набряк. Тому при запальному процесі холод допомагає, да? Обмеження прийом рідини, а не побільше пити. Всі засоби, які зменшують набряк. Другим прикладом тут являється наступне. Те, що в основному болі і ці дискомфорти виникають на ранок. А чому ж на ранок? А тому, що коли ви лягаєте спати, у вас активується відновна нервова система, яка називається парасимпатична. У вас в тканину, яка на протязі дня інтенсивно використовувалася, закачується вода, тут процес відновлення. Але ранком, коли ви прокидаєтеся, і набряк у вас на пальцях чи, наприклад, на колінах, що є гарним признаком відновлення, найкращим, що ваш організм дбає про вас, щоб ви не померли, а жили далі, Вам це пояснюють як хвороба. І ви зранку починаєте оцінювати, що я знову неефективний, мені треба розходитися, мені треба розтягнутися, це я вже весь заржавів, вам малюються якісь ржаві там труби, суглоби і так далі. А насправді вас просто обманюють. Тому ви живете в ілюзії. І ось в ілюзії здоров'я через неправильний метод ви собі тільки що шкодите. Тому артроз – це декальцифікація, демінералізація кістки там чи хряща, це активна фаза рефлексу обезцінення себе. А запалення – це процес заживання і навпаки повернення кальцію і мікроелементів назад в тканину. І саме для того, щоб цей процес ішов вірно, організм фізично вас знерухомлює через набряк і біль. Якщо ви цього не розумієте і починаєте воювати своїм організмом з біологією, ви маєте оті негативні наслідки. А потім ці наслідки вам розкажуть, що ця хвороба вас убила, чи там покалічила. Ні, неправильне розуміння і неправильні методи лікування до цього призвели. Мій досвід показує, що тільки комплексний підхід у сучасному світі допоможе людині бути здоровою. Це коли ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття людини. Детально про цей підхід і методи я виклав у своїй книзі і навчаю на навчальних курсах. А зараз я хотів би кожного із вас запросити на триденний безкоштовний марафон здоров'я, де ми з вами розберемо ще більше цікавої для вас інформації, як допомогти своєму організму на основі комплексного підходу бути здоровим у сучасному світі. Для участі в марафоні просто перейдіть за посиланням під цим відео.
Курс дається доступною мовою, завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
Тому якщо ми говоримо про алгоритм правильної допомоги для того, щоб у вас не боліли, не хрустіли коліна, щоб вам не довелося робити оперативне втручання та пересаджувати суглоби, перше, що ви повинні почати, це прийняти рефлекторну реакцію як норму. Що якщо ви попадете в умови зниження самооцінки, то у вас виникне остеопороз. І це є нормально. Коли ви автоматично підніметься самооцінка, то в такому випадку у вас що? Виникне процес заживання. Тобто біль, набряк і так далі не являється нічим поганим. Якщо ви цього розуміти не будете, а і далі будете сприйняти, ну мені ж треба на роботу ходити, мені ж треба тут доглядати, бігати, я не можу, автоматично назад повернулися. Но пам'ятайте, в кінці фази заживання у вас буде що? Збільшення тканини. Тобто ви своїм таким мисленням і діями прийдете до того, що ваш суглоб деформується. Не хвороба його деформує, а ваше нерозуміння процесів, які відбуваються у вашому організмі. А для того, щоб ці процеси відбувалися правильно, ми повинні тепер створити додаткові умови, щоб це запалення Пройшло вірно один раз і не повторювалося постійно. І для цього ми перше, як тільки у вас є болі, ви зменшуєте прийом води до 300-500 мл на добу. Чому? Тому що чим більше води ви п'єте, тим більша ступінь набряку в зоні заживання, тим більший у вас біль. А чим більший у вас біль, тим менше ви можете рухатися. А чим менше ви можете рухатися і використовувати свою ділянку тіла, тим більше ви в рефлексі обезцінення себе в плані руху. От і все, замкнутий круг. Далі ми можемо використовувати сольові ванни. Береться на 100 літрів води 900 грам звичайної солі. Температура води не гаряча, а не вище 37-38 градусів. І в цій ванні ви знаходитеся хоча б 2-3 години на день. Чому не гаряча? Тому що якщо температура буде вище 40 градусів, цим самим ви збільшите набряк і що буде ще більше біль, ще буде більше погіршення. Ми можемо використовувати пакети з льодом, міхур з льодом, сольові компреси з 10% розчином солі на суглоби. Далі ми можемо використовувати дозоване фізичне навантаження, наприклад, легке там присідання, чи також ми можемо використовувати ходьба. Но що важливо, не треба намагатися пройти багато. Не треба намагатися більше присісти, бо щоб швидше одужати. Бажання швидше одужати, бажання швидше відновитися, саме бажання більше зробити, щоб організму допомогти, призводить до чого? До обезцінення себе, бо завтра у вас це не виходить. І ви знову попадаєте куди? В активну фазу рефлексу, знову остеопороз. А коли буде фаза загоєння, у вас знову появиться біль, і ви її знову не будете правильно розтягнути. Тому першим завжди являється, що це ось тут розуміння цих процесів. І якщо ви виконуєте саме по такому алгоритму, як я вам розповідаю, проблем у вас з суглобами не буде. Навіть коли у вас буде артроз третьої ступені, так, у вас зміни залишаться, вони не зникнуть, організм ніколи не забере той кальцій. Та деформація суглобу залишиться на все ваше життя. Но саме головне, вас не буде боліти. І ви зможете рухатися, як вам дозволяє суглоб. І при цьому ви маєте себе похвалити. Тобто останнім пунктом, коли ви всі ці перші пройшли, ви маєте себе хвалити від 50 хоча б до 250 разів на добу. За що? Не просто хвалити, буду себе хвалити, буду позитивно мислити. Це не працює. Хвалити ви себе повинні за дії, які ви робите. Ви зробили один крок, я молодець. Зробили два кроки, молодець. А завтра ви зробили тільки один, ви теж молодець. Ви не можете бути такі, як вчора, і ви не знаєте, які ви будете в майбутньому. Но якщо ви будете себе знов порівнювати з кимось або з самим собою, ви знов автоматично попадаєте куди? Рефлекс обезцінення. Ось чому люди не можуть звідси вийти. Тому тільки той, хто розуміє комплексний підхід у сучасному світі, може бути здоровим. Обов'язково поділіться цим відео для того, щоб ваші близькі, ваші рідні, ваші друзі, ваші знайомі, ваші колеги розширили свої уявлення про те, як побудована наша кісткова система. І це буде профілактувати оті негативні наслідки і потім різного роду операцій і уколи.
А як же харчування? А можливо, треба щось їсти краще, а можливо, щось пити, а от що лучше до суглобів? Да, в нас є хондроїтин і інші засоби, і найкращим тут є холодець, який ви можете собі вживати ще. Но пам'ятайте, їжа дуже мало вплине на відновлення. Впливає самий перший пункт, про який я вам сказав. І вам дуже є простий приклад, перевірте. Це у тих, у кого був перелом. У місці перелому у вас завжди утвориться кісткова мозоль, коли заживе кістка. І вона залишиться так на все життя. Якщо ви будете ламати постійно кістку, то ця кісткова мозоль буде збільшуватися, збільшуватися і збільшуватися. Те, що я розповідаю, і називається наукою, тому що ви можете це перевірити. Завжди довіряйте тому, що ви можете перевірити. Це називається ваш досвід. Тільки це допоможе вам вийти із соціальних тунелів і дійсно бути здоровим у сучасному світі. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.